Друзі, вітаю! двадцять друге листопада. До нас завітала зима. Прийшов глянути, чи не поламало саджанці, бо сніг досить такий мокрий, його досить активно навалило. Ось це у нас фундук защеплений, що не встигли досадити цього року. Це в нас сіянці ялини та сосни. В принципі, сніг важкий. На даній теплиці у нас вітер зняв плівку, але в принципі бачу, саджанці досить непогано себе почувають. Дерев'яна тепличка поки що тримає, хоча навантаження на неї досить таке велике, шар тридцять сантиметрів, сніг вологий. В садочку не встигли викопати ще всі саджанці. Ще має один клієнт приїхати, мали відправити. Будемо відправляти, коли злізе сніг. Також ще планували досадити собі на ділянку двісті штук фундука. Чекали на погоду і не дочекалися. Ось зараз так виглядає садочок, фундук. Так що будемо зимою через тижня-два досаджувати. Ось дивіться на горизонтальні відводки, де був ще лист, дивіться, як їх повигинало. Ось. Бачите? Це не критично, абсолютно. Ось так неожиданно завітав, неожиданно завітала зима і не дала довершити ті роботи, які планували закінчити цього року. Так що будемо переносити на зиму. Буде теплі вікна, земля розмерзнеться, тоді будемо досаджувати ще фундук. двісті штук. Маємо приїхати. Замовили в районі сто штук новинок американців, якщо буде все добре, нам відправлять. І також сто штук будемо досаджувати власними саджанцями. І проект три гектари під горіх будемо завершувати. Так що зима вносить свої корективи. Садочок виглядає просто шикарно, як в казці. Ось бачите, ось цей ряд фундука не встигли викопати. Так що маємо те, що маємо.